Мали моменти, але не реалізували. Мали ініціативу і, зрештою, забили гол суперникам. Гравці Буковини показали наполегливу боротьбу за перемогу у матчі з хмельницьким Поділлям. Та все ж зіграли внічию. Більше про поєдинок від головних тренерів обох команд у сюжеті.
На початку гри жовто-чорні взяли ініціативу над суперниками. Буковинці створили два моменти, проте не реалізували їх. Тайм завершився нічиєю 0-0. А вже на 49-й хвилині матчу гол забив третій номер Буковини Микита Безуглий.
Ми не використали свої моменти, щоб удвоїти чи утроїти рахунок. За гру команди не соромно, хлопці старались, намагались грати швидко. Поділля, перша їх нагода, зрівняли. Ясно, ми почали ризикувати, йти вперед більшими силами, щоб довести матч до перемоги, але цього не трапилось. Хоча на 91-й хвилині я зараз посмотрел момент, був чистий пенальті, ворота.
На 72-й хвилині одне очко приніс своїй команді 13-й номер Поділля Кирило Пасічник.
На футбольному полі нам було важко. Звісно, ми налаштовували на важку гру, налаштовували на те, що ми будемо грати в низькому блокі, закривати вільні зони, що потрібно буде справлятися з атаками Буковини. В структурі були, в принципі, хлопці молодці. Да. Ну, не все, звісно, давалось. 90 хвилин правильно грати, поки ми не можемо, це неможливо. Звісно, були помилки, але бажання, гарні емоції, то, що ми більш-менш виглядали, скажімо так, добре на футбольному полі. Та, звісно, то, що ми запланували, ми не планували там накривати, пресингувати, ми спокійно, так як планували, відійти, грати другим номером, так і гра йшла.
Поєдинок між Буковиною та Поділлям завершився нічиєю з рахунком 1-1. Головний тренер Буковини Валерій Кривенцов каже, грою команди задоволений.
Рахунок на табло – це нічия, а то справа не наша. Наше покращувати свою гру і забивати голи свої моменти. Тому за рахунок я незадоволений, а відношенням ребят і настроєм, бійцівськими качествами все було гаразд.
Тут інша ситуація. Якби трішки було краще в турнірній таблиці, дома би не програли гру, То з виїзною нічиєю з Буковиною ми були б задоволені. А також, виходить, в нас в останніх трьох матчах одне очко. Це для нас, для мене, наскільки я завжди хочу вище перемагати, бути амбітним, то це замало.
Нині ФК «Буковина» займає третє місце у турнірній таблиці групи А, маючи у своєму активі 15 очок. Наступний матч жовто-чорні зіграють на виїзді 19 жовтня з Тернопільською «Нивою». Олена Крячко, Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.